Леся Українка, "Три метелики". Були собі три метелики. Один білий, другий червоний, а третій жовтий. Вони весело літали цілий день у великому саду на сонячному світлі. Перелітали із квітки на квітку, куштували медок і летіли далі. Час їм дуже швидко минав. Вони так загралися, що й не зогляділися, що сонечко зайшло за хмари і пустився дощ. Змокли метелики, полетіли вони до своєї хатки. Аж там біда, двері замкнені, а ключа ніде не можна знайти. Що тут робити? За той час, який стояли перед дверима та не знали, що робити, змокли страшенно. На силу крильцями ворушили, ледве долетіли до туліпана, червоного з жовтими крапочками, попросили його захисту. Любий туліпанчику, просимо тебе, розкрий свій келих та заховай нас від дощу. Туліпан подивився на них і промовив: жовтого й червоного прийму, а білий нехай зостається на дворі. Але обидва метелика, жовтий й червоний, промовили: якщо ти не хочеш захистити нашого братика, білого метелика, то й ми краще на дощі будемо мокнути. Смутні метелики полетіли до білої лілеї, попросили, щоб вона їх заховала від дощу. Але та погодилась прийняти тільки білого. Тоді він промовив: сам один не хочу ховатися в тебе, або десь з братами знайдемо захист, або вкупі бідувати будемо. Почуло це за хмар сонечко, схотілося йому побачити тих приятелів, які так один одного обстоювали, продерлися крізь хмар і кинуло на метеликів своє проміння. Зараз крильцята їхні висохли, і самі вони зігрілися, і знову літали, танцювали, раділи аж до самого вечора. А коли сонечко зайшло за гору, метелики полетіли додому спати.